Коротенький огляд на лот, на ті предмети, які в ньому присутні. Перше — це багатоцільовий пристрій, принтер і сканер в одному пристрої. Отут ось можна сканувати, і це все роздруковується, сюди завантажується папір. Цей пристрій він частково працюючий, тому що тут є два картриджі, чорний і кольоровий, вони пошкоджені. Врешті все працює, але потрібна заміна тих картриджів. От, будь ласка, він включений до мережі. Зараз висвічуються помилки, якраз ті, що на картриджі. Тобто про їх заміну. Врешті все працює. Далі, от такий годинник Електроніка шість. Отак він виглядає. З номером тридцять три нуль шістдесят. Вони працюють. Ось так це виглядає, регулюється яскравість, присутній будильник. І можна налаштувати, і вони будуть іти. Іти і показувати час. Будильник можна виставляти. От, все пищить. Такий годинничок в лоті. Також декілька ліхтариків. Ось такий ліхтарик. Продаю ліхтарики як неробочі. Ми дуже давно не користувалися. В цього зламаний одна вилка. Один зубчик вилки. Мають незначні пошкодження. Тріщинки по пластику, ось як цей. Не знаю, чи можна їх зарядити, чи не можна. Цей ліхтарик на батарейках. Зараз відсутні батарейки до нього. Тому також немає можливості перевірити. Продаю їх всі три як неробочі. Далі такий нічничок. Він працює. Не яскраво світиться. Є також по ньому невеликий нюанс, це от вилка також хитається. Також в лоті присутній телефон. Стаціонарний телефон Panasonic з трубкою. Останній раз, коли використовувався, він працював.
Ну і зараз, я думаю, нічого не змінилося. Так, ось такий роутер чи маршрутизатор, не знаю, як правильно сказати, Укртелеком. Новий, сучасний, просто за ненадобністю. Також він буде в лоті. І два чайники з підставками. Це, якщо не помиляюсь, Сатурн. І ось такий Scarlett. Чайники не працюючі, роутер працюючий, телефон працюючий, годинник працюючий, принтер частково, ночничок працює, ліхтарики не працюючі. Ось такий лот буде з таких предметів.